Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Ви на каналі Таро Україна. І сьогодні дуже багато інформації стосовно того, що контрнаступ почався, контрнаступ буде через місяць, контрнаступ вже йде. Хочеться просто прояснити трошки ситуацію, подивитись, що зараз нам підсвітять, скажімо так, вищі сили, що покажуть, яка доля чекає найближчий час на Україну саме в плані контрнаступу, контрнаступальних дій. Ми подивимось Запорізький напрямок, Харківський, Херсонський, Донецьк, Донецький, Луганський. В принципі, всі напрямки, по яких зараз є момент окупації тимчасової ворогом. Ну, от, скажімо так, по відчуттях, по енергетиці відчувається, що не закриті можливості контрнаступу, не відстрочуються, а мають намір, мають силу. Знаєте, як сила думки, сила наміру. І все вчасно. От чомусь от я не переймаюсь про те, що, ну, там була інформація, що погодні умови не дозволяють місяць-два, та й більше чекати. Зараз подивимось, я в то не вірю. Я так не відчуваю. Не бачу я тут так. Контрнаступ З С У. Покажи мені, підсвіти мені, що наразі ти бачиш. В процесі. Він як благословили його, розумієте? Він повинен бути. Тут така історія країни. Він повинен бути. Але десь в якійсь частині він буде важкий і навіть, можливо, не зовсім вдалий, тому що багато втрат. А з інших напрямках він буде дуже легкий і швидкий. Вдача. Але він одночасний.
Знаєте, я тут не бачу. Багато е, розганяється зради, що договорняки і все інше. Я не бачу, що він по деяких напрямках буде дуже стрімкий і, скажімо так, активніший, так, нам вдасться більш активно, більш, більш швидкий він буде. Що це договорняки. Ні. То просто сили є, так повинно бути. Якась частина землі очищується, да, як кажуть, як ми любимо, що пращури благословили тут. А за цю частину ми ще повинні повоювати. Ну, недостатньо. Ми там, знаєте як, не продумали всі можливі ходи ворога. І тут ще така вірогідність, що ворог передислокує свої сили. Це я на перший раз бачу. Зараз будемо дивитися по напрямках. І мені дуже цікаво відповідь ворога на контрнаступ, в принципі. Контрнаступ Зе Се У. Ну, називаємо Зе Се У, розуміємо, що там дуже багато військ. Дуже багато задіяно хлопців, дівчат наших. Навіть в, ну, далі буде розганятися в новинах і навіть в міжнародних, що він поки неможливий поки що, але так треба. Знаєте, влада не нервує з цього питання. Ми чекаємо, дивимося, як ворог себе поводить, а ворог буде досить, досить розслаблений. Знаєте, він як, вони як розслабляться. І це нам дасть якісь можливості обдурити, десь зробити собі шлях легким, але він буде. Ну, смерть, смерть, смерті багато принесе, смертей. В ньому є якийсь сенс не, не тільки для того, щоб люди зраділи, не тільки для того, щоб відкрити дорогу людям, а для того, ну, додому, це мається на увазі, не тільки для того, щоб повернути своє там майно, ресурси до себе, а й плани ворога, знаєте, як підрізати його, йому шляхи, плани його знищити, бо він не планує, знаєте, таке відчуття, що або ми йдемо в контрнаступ, або вони зараз підуть. Знову повертаємося до цієї історії.
Тут, можливо, ще якесь місто або якийсь район, який звільнимо, і буде така ситуація важка, як в Херсоні, що піде ще більше обстріл. Є звільнення території? Є. Причому, знаєте, вдача любить сміливих та ризикових. І я зараз буду дивитись або на травень, подивлюсь окремо Донецький напрямок. Щось мені здається, що ми можемо до Донецька дійти. Тут показує просто таку картинку. Не заважайте нам робити свою справу. Це стосується там радників іноземних і внутрішніх в країні. Чому, чому ви вирішили, що ми не зможемо з усіх напрямків разом вдарити та дійти зразу до своєї мети? Відразу. Оце буде така позиція влади. Чому ви нас обмежуєте в наших можливостях? Чому ви вважаєте, що то просто мрія? І тут буде велика пропозиція миру з усіх боків, що ми несемо, ми великі втрати будемо нести. Давайте тристоронні, три перемовини і е, давайте мир. Диявол запитає, ворог, тристоронню зустріч. Ні, ми не підемо. Це буде дуже швидко. Мабуть, це відповідь на, на, мою, на моє питання, яка реакція ворога на наш контрнаступ. Підкупити, заманити, ввести в оману, пообіцяти щось. Він не буде виходити, він буде стояти на своєму, що він визволитель. Щось з ними важко. Запорізький напрямок, перспективи контрнаступу З С У повинен бути. Треба час. Тут будемо чекати і на якийсь ресурс. Ресурсу не дадуть стільки, скільки треба. Важко. Важко. Тут буде, тут треба час. Бо тут трошки затягнеться. Важко чому кажу? Тому що стане питання різко цивільних. Подивлю, подивлюсь Запоріжжя, Запорізький край на травень окремим відео, але щось там, як ми трошки застрягнемо.
Самим, не в самому контрнаступі, а з його, його початком. А чому? Тому що так активно йшло. Руйнуються плани, не вистачає ресурсу. Плани нам знищують наші. Як ворог про щось дізнається і вони торгуватися будуть за запорізький напрямок. Тут тиснути на нашу владу будуть саме по запорізькому напрямку, щоб ми там не рухались. Херсонський напрямок, контрнаступ З С У. Маленькими кроками будемо рухатись. Але також буде питання про те, що давайте домовлятись, але ні. Тут ми, там, тут план по Херсонському напрямку, який не знає ворог. І ми будемо, вже реалізується він, і будемо реалізовувати. Буде поступове звільнення, поступове просування. Дуже таке тактичне, дуже ювелірне, непередбачуване, знаєте. Це ми найближчий період, там, до місяця, до двох дивимося. Харківська область, контрнаступ З С У. Поки тримаємо кордони, але є можливості. Ні, тут ми щось добре відіб'ємо. Тут ми якось з лінію фронту можемо зменшити. Там є можливості. Маріуполь, подивимось це окремо, тому що що ти хочеш мені по Маріуполю сказати? Цікавий план. Можливо, можливо, ми підемо якось в той бік. Без повноцінного звільнення Запорізь... Запорізького його краю. Тут якихось, якийсь свій план на Маріуполі, незалежний від інших рухів. Донецький, Луганський напрямок, контрнаступ З С У. Угу. Угу. Важко. Важко.
Хлопці дуже сильно самі там, знаєте, такі моменти будуть робити, що тут буде прийнято правильне рішення, почнуть дослухатися до кожного там окремого військового або окремої бригади. Якось як керівництво змінить трошки своє ставлення до військових. Там не буде, е, там не буде одного великого плану руху, там буде кожна частинка буде мати своє тактичне значення. Зміниться ставлення там до військових і буде успіх. Будуть гарні результати. Таке, знаєте, як війдемо в історію військової справи, тут вже війшли, але тут просто щось буде, ну, така своя тактика, яка буде мати назву свою українську. Але, знаєте, ми дуже-дуже-дуже добре будемо рухатись, а травень туди до червня нам тут також скажуть, а давайте сядемо, порозмовляємо. Хто за мир, да? Хто за що ми за мир? Ні, ми не за мир, але, е, знаєте як, тут може бути шантаж ресурсами, грошима, допомогою знову якісь країни, але ми не будемо тут поглиблюватись. От Донецькі, Луганські напрямки найбільше зрушення можуть бути. Будуть зроблені правильні дії, дуже правильні. Дякую, мої хороші.